Так, друзья, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. В общем, рішив я сьогодні розбавити трошки контент з тими железяками. Осточортіли вони вже. Думаю, навідаюсь на свою пшеничку. В общем, тут частенько я моніторив її. Тут у мене посіяна шестопаловка. З осені добрив ніяких не було. Весною вніс сівалкою десь в пределах 130 кг карбаміда на гектар. Ну і, в общем, стартанула вона нічого так класно, все була така вогняна. Потім припинилися дощі, кончилась влага, вдарили заморозки. Ну і, коротше, її конкретнішим образом присадило. А потенціал, звісно, був добрячий. Погербіцидив я її. А ще ж коли гербіцидив, то додавав ще десь по 4, десь 5 кілограм на гектар карбаміду. І я ж кажу, вона така стояла, що аж глаз радувала. А потім щось і перестала радувати. Як ви бачите, вже не то, що прапорцевий, а вже й колос на виході. Буде вона типа як карликова. Ну, по коліна може й буде. Ну нічого. Хоч ось один хороший дощик пройшов, бо прошлий раз приїжджав, покручена, сохне бачу. Якби дощ не пройшов, то, мабуть, б їй був би гаплик. Бо як Льоня Бобошко каже, леле. Ну, а так, на якісь центнерів 20 та й може і натягне. Скажу, скільки надіжд було на неї. Ну що це таке? Я ж кажу, ще не було такого, щоб вона 30 сантиметрів від землі і вже викидає колосок. Капець. Ну, на який тут можна урожай розчитувати? Ну, дай Бог, звісно, щоб хоч цей колос, який є, вже налився.
Гербіцид вроді сработав, присадило все. Соняшник он падалішній. Бризкав я пристаром. Це аналог Гранстара. О. І воно, якщо видно, тут така більш світла пішла, а отам по краю я висівав той карбамід, що залишився. І ось бачите, як туди йде темніша, а туди світліша трошки. Ну, виходить, тут двойна доза. 250 кг железних. Воно то хорошо, якби ж були дощі, а так воно його наоборот, це добриво її присадило. Так що не завжди хорошо, коли багато. Ну та нічого, я ж кажу, хоч ожила. Вовремя все-таки пішов дощик. Воно й на завтра вроді обіщають. Дай Бог, лишнім не буде дощ ніколи. Зараз зайдемо ще таке край. Зайдемо в рядки. Та ну, в принципі, і в рядках така сама ситуація. Колосок уже виходить. Я ж кажу, і сказати, що бідна, та ні. Накормлена жирно. Ну, а як води немає, то не дуже воно і їсти хочеться. Короче, якщо знаєте, там є, ну, багато дивляться з Харківщини. Канал називається "Український агроном". Ну, мужик толковий, грамотний, все. Показував теж посіви, які, ну, скажімо так, гинули вже до дощу. Не знаю, чи там був дощ на Харківщині, чи ні. Ну, а у мене остався ще гумат. В общем, компанія EcoJet мені прислала для типа експеримента. Ну, коли сухо було, це взагалі убійство було його вносить.
А оце ж питаю, ну, написав у коментарях агроному Сергій, по-моєму, його звати. Ну, поняли, слава Ісусу Христу. Кажу, а після дощів можна вносити гумат? <clears throat> Він написав: я б не радив. Ну, так і зробимо. Послухаємо розумного чоловіка. Ну, я ж кажу, я б не сказав, що їй тут щось бракує, якогось там удобрення, якихось гуматів. Ну, на вид вона класна, ну, а що ти зробиш? Воно, мать, ці заморозки, чи вірніше навіть морози, вони спрацювали як регулятор роста, так сказати. Отакі діла. Ще пройдемося. Бачу, трошки жовтіша пішла. Отут я ще виляв, так сказати, мене тут копали газовщики. Позагортало, бугри остались, на них хреново роди, то я, мать, по три рази через ті бугри ще з карбамідом проїжджав. Ну, а оце вже пішов, типа як основний масив. Вже тут, звісно, картинка скудніша. Ну, ви знаєте, тут навіть і колосок ще не торопиться виходить. Ще трошки підросте, мабуть. Отака, да, така ситуація. Там, де менше удобрення, там колосок ще не виходить. А де більше, вже й показується. Хоча, ви знаєте, тут далі не дуже я й бачу. В основному вилазить по краях. Ну, видно воно, що морозом поприпалювало кінчики. Десь більше, десь менше. Ну, що поробиш? Що буде, те буде. Так що на цьому буду завершувати відео. Це так чисто. Може, кому й не цікаво буде. Це так собі для історії більшість. А там, якщо цікаво, дивіться. Пишіть, прогнозуйте, що тут ожидать.
Центнерів по 20 дасть чи ні? І кущення ж хороше. І все було хорошо. Ну, це ще, скажімо так, це не пшениця, це трава. Пшениця буде, це вже як буде або в складі лежать, або денежки в кармані шуршать. Ото пшениця. А це так, сіно поки. Так, друзі, ще трошки доповню це відео, мабуть, дома вже. Короче, ніяк Рафаель не загладе свою вину, типа його. Вона то й не його, ну, так сказати, ну, неприятна ситуація була і для нього, і для мене. З тією коробкою. В общем, покажу дома, що ще він мені прислав. Так що, кому цікаво, не переключайтеся, ще якусь хвилинку добавлю. Так, друзі, ну от і підгон від Рафаеля. Отакі ось колпачки під цвет трактора. Ну, довольно непогано смотряться. Це так, Рафаель, я ж кажу, вислав совершенно безплатно. Я не знаю ще, як він ще буде від мене відмазуватися. Він вже не радий, що зо мною зв'язався, навірно. <laughs> Ну і опять же, друзі, оце вже в мене, ну як, не злость визиває, якусь істеричний сміх. <laughs> Опять же ж прийшлось мені переробляти ці колпачки. І передні, і задні. В общем, дивіться, изначально вони йшли отак. З оцією кайомочкою. Попробував, еле-еле на гайку находить. Ну куди ж воно? Сразу тільки вийдеш і поотпадають. Так я взяв болгарочкою ці кайомки, позрізав, що з передніх, що з задніх. Тепер зубами не одірвеш. Ой. Так що ото таке, друзі, пороблено мені. <laughs> Ну, а так я ж кажу, прикольненько смотрится. Все. Ну, на цій ноті вже, друзі, буду заканчивать сьогоднішнє відео. Всім дякую за увагу. Дякую, що додивились до кінця. Всім миру, міцного здоров'я, всього найкращого та до наступних відео.